ГАЙТАНА, легендарна співачка ГАЙТАНА, яку ми всі любимо, так, і е, вона опублікувала пост про те, що вона купила квітку е, вперше за час повномасштабного, і е, це в неї е, викликало відчуття дому. Але написала це російською мовою, і, власне, тут понеслося. Е, її почали в коментарях писати про російську мову. Вона багатьох блокувала. Так, саме блокувала, і, але комусь все ж таки відповідала.
Так.
Відповіла е, цією стандартною фразою, що е, так, я спілкуюся з багатьма різними мовами, е, любов, оце вся історія. Але, м- на мою думку, це, це власне свідчення того, що артист, е, верніше, коли артист знаходиться за кордоном, він не, відпо-, не, від-, не відчуває цього е, вайбу, який відбувається зараз в Україні, так?
Так. Так.
Особливо в українському, окей, в Україні, в українському шоу-бізнесі, а, так?
Так.
І в суспільстві, яке цікавиться українським шоу-бізнесом.
Так, так.
От, і тому...
Ти ціл- цілком правий, цілком правий, так.
Е,
Вони не відчувають.
і,
Ми про це дуже з тобою багато говорили ще минулого року, і саме це призвело до до тієї історії Олі і Маші, Олі Полякової і Маші Єфросиніної, тому що за кордоном перші місяці війни вони не зовсім розуміли запит, який у суспільства. І той скандал, який мовний скандал, та той, е, він був пов'язаний саме з цим. Вони не відчували, не зовсім розуміли цього контексту і цього значення, і потреби людей саме тут і зараз українізуватися.
угу.
І насамперед у їх, е, їхньої аудиторії.
Е, ГАЙТАНА потім написала пост про те, що е, давайте не будемо сваритися, так, уже українською мовою вона це зробила, але ось тут питання, все ж, що робити тим артистам, які знаходяться за кордоном, і вони якби і хочуть повернутися в український шоу-бізнес, але не хочуть поки що повертатися, бояться, напевно, повертатися в саму Україну через війну, у них діти, ну, тут якби зрозуміло.
Так.
Але е, це що, наймати людину, яка буде тут е, знаходитись і розуміти весь контекст подій, е, чи просто нічого не, не послуг?
Ну, є, є, зана-, є, є, є багато більш дешевих е, засобів, е, ніж наймати людину, яка буде в контексті подій. Вона ж також може помилятися. У цієї людини можуть бути свої упередження, свої погляди, свої якісь там помилки і так далі. Я думаю, що м, достатньо... Ти ж знаєш, я прихильник думки про те, що все треба досліджувати, робити якусь більш-менш зрозумілу аналітику, е, спостерігати. Є два, є два, скажімо так, дві, дві концепції. Одна – це математично досліджувати, робити статистичні викладки, якісь аналітику, наймати, можливо, якісь соціологічні компанії, а можна просто подивитися на світ навколо і багато чого зрозуміти.
Мгм.
І якщо ти знаходишся за кордоном і зрозуміти так український світ тут, саме в Україні, зрозуміти його краще, ну, я думаю, можна не здогадуватися, а просто зробити декілька дзвінків іншим артистам і поговорити з ними, які знаходяться в Україні, і запитати, а що ти думаєш щодо там одного питання, іншого? Е, подзвонити різним людям, не обов'язково їм платити гроші. Дьоміну подзвонити, запитати в нього, що він думає. Ось він про це дуже часто говорить, йому це болить.
Ну,
А чому йому болить? А чому болить іншим людям, які вчора співали українською, російською, а сьогодні вони співають українською? Тому що вони конформісти і їм вони там перевзуваються. А чому вони перевзуваються? Може, тому що вони, звісно, дійсно щось побачили для себе, відчули від своєї аудиторії, запитали себе, як їм рухатись далі, і що їм робити далі. Треба розмовляти, просто треба розмовляти і довіряти один одному. Але ми ж, от що, щодо Гайтани, тут от ти кажеш, несеться. Ну, по-перше, щодо Гайтани.
ну, вже не несеться, напевно.
Я хочу сказати дуже велике дякую тій співачці, цій співачці саме за те, що в ті часи, коли більшість українських артистів, навіть ті, коли були, які були російськомовні, там наприкінці дев'яностих, на початку нульових, а потім к середині нульових та наприкінці нульових вони перейшли на російську мову, зараз без імен, але це дуже велике ім'я українських артистів, легендарних артистів.
Так.
От, вона співала українською, і вона робила дуже сучасні, дуже популярні пісні. Це гордість української поп-музики, взагалі-то, я б так сказав, і я в цьому, в цьому переконаний. Якщо ця людина, до якої, ну, в принципі, у мене, у мене ніколи не було питань, це питань, тому що це, це, це справжній артист, справжня викон-, співачка, справжній музикант, тому що не так багато серед співачок справжніх музикантів. Вона справжня музикантша. І якщо в неї чомусь в той момент виникло бажання написати цей текст російською мовою, вона просто написала цей текст російською мовою. І це нічого не означає. От, от взагалі нічого. До неї питань жодних бути не може, тому що, скажімо так, вона знаходиться на, на такій творчій планеті, і не в тому плані, що вона не поза політикою, вона, вона завжди була саме в українському контексті. І саме темношкіра українська співачка, яка є прикладом того, якому толерантному, але українському суспільстві ми живемо, ну, немає кращого прикладу, ніж сама Гайтана. Тому я дуже вдячний за те, що вона робила, робить і ще багато чого зробить. Якщо так відбулося, ну відбулося, і це треба просто зрозуміти, що в цьому не було нічого з того, що їй там почали щось писати і так далі, якісь там люди, які, ну, як завжди, ти на них натискаєш, вони, по-перше, не є фоловерами, по-друге, вони дуже сумнівні акаунти, а якщо не, не сумнівні, то дуже стрьомні. Ну, це...
Ну, не завжди, Міш, я не, не погоджуюсь тут.
І коли, і коли, і коли ти кажеш, і коли ти кажеш «понеслось», ну давай так, от що таке понеслось?
Не погоджуюсь.
У нее там е, е, на страничці в Інстаграмі, окей, Фаріон про нее щось вже сказала чи ні? Якась там, не знаю, хто там у нас ще є, там, крім, крім Фаріон, там Петров і Васічин, щось сказали вже чи ні? І можна було б сказати, що вони щось там скажуть, але знаєш, в чому питання? Що коли я сказав, що вона на іншій планеті, Гайтана, що коли Фаріон щось там, там на нее там щось каже, саме з цього приводу, або ці двоє, от, е, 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 два приятеля, значить, е, то вони отримують справжню реакцію від суспільства, яке стане, я впевнений, на захист цієї людини, цієї, цієї співачки. Моя така тверда думка, у якої був шалений успіх, куди вона поділася?
Але, Міш, я все-таки, я все-таки, та я питався, я хотів, я Гайтану триста раз кликав, кликав на інтерв'ю.
Бо як ти думаєш, чому? Вона, вона трошки іншого, іншого складу. Вона не з тих, що прокинаються і так кажуть, так, що, що я сьогодні маю зробити, щоб залишатися на вершині цього українського олімпу музичного? Що я маю зробити, щоб я була обов'язково? Розумієш? Вона трошки про інше. І вона відчула в той момент. От так вона хоче написати. І вона так написала. А є люди, які просинаються так, сьогодні я напишу українською, сьогодні я підтримую українську збірну, ось мій СММник, що ми робимо?
Ти бачиш, перебивається ефір.
М?
От, друзі, напишіть, будь ласка, чи добре нас видно, тому що якось дивно, YouTube на, через півгодини трансляції починає чомусь е, випендрюватися. Напишіть, будь ласка, чи є взагалі ефір, чи ви нас бачите е, зараз. Е, тому що дуже, дуже дивно. Начебто все добре, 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 а потім все. Напишіть, будь ласка.
Це якісь е, ФСБшники не хочуть, щоб ми, щоб ми створювали власний український шоу-бізнес.
Стопудово. Видно нас?
Національний, орієнтований виключно на українців, українською мовою.
Напишіть, будь ласка, в коментарях. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Але, а, о, нормально, дякую, Світлана. А, дивися, от ти кажеш, артистка прокидається і от що хоче, то і пише, те і е, публікує, навіщо їй думати, е, що публікувати і так далі. А саме так же ж і будується шоу-бізнес, і всесвітній. Жоден, мені здається, окей, дев'яносто дев'ять відсотків популярних, всесвітньо відомих артистів, крім Брітні Спірс, не постять е, просто так жодні пости.
Так. І саме тому мені дуже шкода, що така співачка, артистка, така яскрава, е- чудова, красива жінка, як Гайтана, ну, скажімо так, переживає, ну, в нашому з тобою розумінні найкращі часи в саме музичному бізнесі. Але вона може про це, а, не думати, б, думати інакше, в, планувати, ну, призводить до певних результатів.
Мгм.
Зараз інші часи, і вона відчуває це трошки інакше, і вимагати від неї, щоб вона е, соответствувала, е, відповідала твоїм очікуванням від неї, це неправильно.
Відповідала.
Але повір мені, це її особиста сторінка. В іншому житті, і дуже давно я на цьому, на цьому це зауважую і е, звертаю увагу, що в ті часи, коли усі намагалися співати російською, вона співала українською і створювала пісні.
Але оті часи, ті, ти кажеш, ті, ті часи і тощо.
Так, так.
А я хочу сказати ось що. Часи, е, змінилися, е, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Так.
І багато хто з артистів, які особливо знаходяться, знаходяться за кордоном, і вони знаходяться більший свій час за кордоном, ніж в Україні, вони думають, що український шоу-бізнес будується досі так само, як і до двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Так. Так. Та вона не думає, я ж ти мене не чуєш, вона не думає взагалі, оця Гайтана. Вона не думає про те, як він будується. Навіть коли я казав, що треба подзвонити, поговорити, ну, щоб там зробити певні якісь там висновки і так далі, вона і про це не думає. Не те, щоб там дослідження робити, навіть щоб подзвонити, вона просто відчуває. О, в той момент вона відчула, що вона хоче написати цей...
Ну, так значить, значить тоді от і отримує мір.
А?
Ну, якщо, якщо не думає, тобто артист – це бізнес, шоу-бізнес.
Так.
Біз-, в бізнесі завжди все планується, все думається, е, е, робляться, знову ж таки, як ти кажеш, дослідження. Ну, якщо не думає, тоді, значить, і, е, отримує не, негативні думки певної частини суспільства.
А я, я, я ж кажу, що так, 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 звісно, це неприємно, але це відбулося. Відбулося, але це можна...
Але дуже хочеться, щоб Гайтана, е, м, повернулася саме в український шоу-бізнес. Вона неймовірна. І я дуже хочу, е, е, чути знову, е, хіти на кшталт, е, «Діти світла» і, е, «Шалені».
Давай, да, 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 так, так. Я б, я б дуже хотів би, щоб ми з тобою просто обговорювали не ті коментарі, де, де, як ти кажеш, отримує, а ті коментарі, де люди, люди кажуть, Гайтаночка, нам дуже важливо, нам дуже важливо, і саме зараз, найбільш за всі часи, щоб ви розмовляли, спілкувалися з нами українською мовою. Ось і все.
Мгм.
Просто попроси. Це так само, як попросити людину не розмовляти з тобою російською. Вибачте, але я не розумію, що ви кажете.
Або просто не спілкуйтеся зі мною російською.
А, ви, а виходить так, що... А, що, що?
Або просто не спілкуйтеся зі мною російською. Так, ну це так.
Але просто не спілкуйтеся зі мною російською. Е, якщо ти підписаний і в тебе є вибір або відписатися, або е, попросити людину писати українською, ось два варіанти. Але наші обирають третій.